Фрукти на схудненні, які обирати та коли їх можна вживати. Багато хто боїться їсти фрукти на схудненні. А насправді вони можуть бути дуже корисним елементом у вашому раціоні, якщо правильно їх вживати та обирати. Я, як нутріціолог, раджу звернути вам увагу на ягоди, особливо на чорну смородину, малину, полуницю або лохину. У складі ягід мало цукру та великий вміст клітковини та антиоксидантів, а також грейпфрут. Він допомагає контролювати апетит та покращує обмін речовин. Яблука та груші дають велике відчуття ситості та у своєму складі мають клітковину. Ківі містить ензими, що покращують травлення та підтримують метаболізм. Якщо ви хочете використати фрукти у якості перекусу, обов'язково поєднуйте їх з білками або з жирами. Наприклад, банани з горіхами, яблука з горіхами або ківі з йогуртом. Але найкраще фрукти їсти одразу після основного прийому їжі. Таким чином, ви позбавитеся дуже різких стрибків інсуліну. Не бійтеся їсти фрукти, вони не завадять навіть на схудненні. Потрібно їсти просто у правильний час і в помірній кількості.